Величезний привіт, запрошую вас до чарівного світу Єва. І ми сьогодні з вами роздивимось акції на вихідні 30 серпня, 30-31 серпня та 1 вересня. Вже вересень на носі. Купуй дві будь-які одиниці мильних бульбашок або іграшок антистресів та отримай ще дві у подарунок. Хай дитина бавиться. Дякую дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І окремо я вам вдячний за ваші коментарі. Наступна акція «Вау вихідні». Купуй будь-яку одиницю пляжних, дорожніх та звичайних сумок, головних уборів, сонцезахисних окулярів, гаманців, косметичок та отримуй другу у подарунок. 1 дорівнює 2 на гаманці, на сумки пляжні та дорожні і на окуляри. Ну, закінчується літо. Косметички також попадають в цю акцію 1 дорівнює 2. Я бачу, окуляри ще можна якісь вибрати. Ще є вибір. Дивіться, які цікаві. До речі, дуже зручно ціни на окулярах, на оцих всіх є ціни стоять. Навіть є за 99, ну, за 100 гривень. Навіть за 100 гривень можна придбати дві пари. Купуєте одну за 100 гривень, шукаєте ще якісь за 100 гривень. І за 100 гривень вам вийде дві пари окулярів. Добре, ходіть далі. Не забудьте підписатись на канал і увімкнути дзвіночок. Ви так будете знати і будете в курсі усіх акційних товарів в будь-якому магазині вашого міста. Купуй дві будь-які пари шкарпеток, Аміго, Аміго, ну чоловічі або жіночі, та отримай ще дві пари у подарунок. Дивіться, значить, ось так, чоловічі тут є сірі і чорні по 35 гривень, вони йдуть зі знижкою. Купуєте дві пари і ще дві пари можна в подарунок взяти. Не обов'язково брати всі чотири пари чоловічі чи всі пари жіночі, можна брати як завгодно. Так, ось такі чоловічі по 30 гривень, також є сірі і чорні, тут вже халявка вища. І жіночі по 40 гривень. Також акція 2 дорівнює 4. А тут я навіть знайшов по 14 гривень шкарпетки.
І наступна акція в вихідні. Це у нас купуєте будь-які дві одиниці прикрас, аксесуарів для волосся, дорослих або дитячих, дві штучки, і дві отримаєте у подарунок. Ну, ті, що найдешевші, в чеку вам будуть у подарунок. Також досить зручно орієнтуватися. На кожній планшетці оцій паперовій є цінник. Акція 2 дорівнює 4. Хоча літо закінчується, точніше воно вже закінчилось. Ще декілька днів, так, продасться. Але ще теплі дні нас тішать, тому гуляйте більше на свіжому повітрі вечором. Куштуйте морозиво, бо зима буде довга. Так, інформацію я подав, ходіть далі. Наступна акція на вихідні 1 дорівнює 2. Купуйте будь-яку одиницю аксесуарів для макіяжу торгової марки COS, Keep of Style, Sovar та отримай другу у подарунок. А тут багато різних пилочок, пензликів, ножиці косметичні. 1 дорівнює 2. Та, що найдешевша одиниця, в чеку вам буде йти у подарунок. Бачу Соварт зі знижкою, навіть зі знижкою 50% є товари. Ну і також акція 1 дорівнює 2. Так що зверніть увагу. І наступна акція на парфумерію 50% знижки. Антоніо Бандерас, Пако Рабан і Ріплі. Вся парфумерія. One Million від Пако Рабан, 2500 100 мл. Антоніо Бандерас, чоловічі туалетні водички також зі знижкою 519, 709, 749. Антоніо Бандерас Blue Seduction також зі знижкою 50%. Акція на вихідні Лакалут зубні пасти, але вибірковий асортимент, не всі, зі знижкою 40% від звичайної ціни. Так, бачу тут White and Repair, Лакалут по 101 гривні 75 грамів.
А це якась Active Plus із двохфазною технологією. Екстра концентрація активних інгредієнтів. Таких я ще не бачив. Також 101 гривня. І Extra Sensitive 75 грамів 84,50. Дуже хороша акція на Рексону. Дивіться, товар із жовтими цінниками і ще вам повернуть кешбек 50% на вашу карту. Бачу, навіть вже щось і розкупили. Так, Рексона спрей по 89,90 чоловіча. Кулькова Рексона по 64,90, також з кешбеком 50%. Наступна акція також для чоловіків. Аркомен, всі чоловічі гелі та піни для гоління. Арко. А, і навіть бачу жіночі гелі для гоління. Це чудово. За півціни. А ми з вами любимо те, що за півціни. 74,50 гель для гоління Арко. Зараз можна придбати 200 грамів. Тут є різні, є для чутливої шкіри, є зволожуючі два в одному. Усі йдуть по 200 грамів, 74,50. Зверніть увагу. Так, бачу, розкупили піни для гоління Арко. Вони також зі знижкою 50%. Також можна обрати різні по 47,30. Ось ці по 47,30, дуже хороша ціна, зверніть увагу. Піна для гоління, для чутливої шкіри. І по 200 грамів. А, вони також по 47,30, бачу, йдуть. Да, тут якась тільки одна по піна для чутливої, 71 гривня. Дуже хороша ціна на піни Арко. Так, і також жіночі піни Арко для гоління 78,50 зі знижкою 50%. Наступна акція на вихідні. Всі засоби для догляду за проблемною шкірою обличчя з кешбеком 80%.
Слайм. Это делать. Я сделал слайм.
Наступна також хороша акція на Сьюз. Зараз сама найнижча ціна на цей шампунь в магазині Єва, знижка 40%. У акції не тільки шампуні, а й кондиціонери 440 грамів, 110 гривень для тонкого волосся, 110 гривень.
Також в акції оцей концентрований кондиціонер з кератинами Syoss 250 грамів. Сироватка для волосся Syoss, яка не змивається. І новинка, яка вийшла від Syoss для слабкого тьмяного волосся Oleo Intense, також 110 гривень. 80% кешбеку на всі паперові рушники. Ось ці будь-яка торгова марка. Бачу, йде навіть зі знижками. Паперовий рушник від Greenway, він йде тришаровий, 175 відривів, 48 гривень ще й кешбек. Також хороший рушник від торгової марки Літо, двошаровий, 43 гривні, він досить такий великий і також кешбек 80%. Паперовий рушник Сніжна панда, тут 450 відривів, тришаровий, 51 гривня зі знижкою. Це, мабуть, я і візьму. Дуже хороший. Від Зева також оцей дуже добрий рушник. Тут 230 відривів, 186 гривень. І він, здається, йде також тришаровий, якщо я не помиляюсь. Да, тришаровий. Теж дуже хороша акція, 40% знижки на підгузки, трусики фірми Joy, мінус 40%. Так, покажу вам, ось так виглядає, має вигляд та дивиться сама упаковка. І зараз на усі ці підгузки йде ціна зі знижкою 40%, 203 гривні. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна. Вау, вихідні, також підгузки, Хагіс торгової марки та трусики. Знижка до 29%, 409 гривень пакування і 559. Дуже багато цікавих акцій на вихідні. Всі рідкі засоби для прання, капсули для прання, Перволь. Давайте подивимось. Знижка 40% на великий Перволь гель для прання. Тут 2 літри. 2 літри. І можна обрати той самий, який вам потрібний. Ціна 327 гривень.
Дивіться, такої ціни я не пам'ятаю, що було. Перволь капсули Renew для чорних 13 штук 155 гривень. Це одна капсула виходить в ціні 11,90. І також для кольорових речей Перволь Renew 13 капсул 155 гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. Ну і ще також в акції оці літрові Перволь. Також можна обрати для саме якої вам потрібної білизни 179 гривень. Знижка 40%. Усі зі знижкою 40%. Вам вихідні мінус 40% від звичайної ціни на всі засоби для жіночої гігієни Umbrella. Так, знайшов я Umbrella. Зараз серветки для інтимної гігієни. Зверніть увагу, 15 штук, 7 гривень. Це дуже-дуже хороша ціна, дійсно дуже хороша ціна. Гелі для інтимної гігієни Umbrella по 26 гривень 80 копійок. Пляшка з дозатором з молочною кислотою та екстрактом календули. 26,80. І остання акція на вихідні – це косметика LCF. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики LCF та отримуйте третю одиницю у подарунок. Хочу сказати, що зараз усі жовті цінники, тобто акційні цінники, і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Бачу навіть знижки 50% зараз на косметику LCF. Ну і хороша акція. Купуєте дві, і третя вам буде у подарунок. А я вам хочу побажати всього найкращого і до зустрічі у новому відео. Всім пока!